Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, у перший день весни на Закарпатті очікується хмарна погода. Вночі без істотних опадів, вдень часом сильний дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі три-вісім тепла, вдень сім-дванадцять. У горах хмарна погода, дощ, місцями з мокрим снігом. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря один-шість тепла. В Ужгороді хмарно, вночі без істотних опадів, вдень часом дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-вісім, вдень дев'ять-одинадцять тепла. У Великому Березному хмарно, часом сильний дощ. Температура повітря вночі п'ять-сім, вдень сім-дев'ять тепла. У Перечині хмарно, вдень часом сильний дощ, температура повітря вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень вісім-десять тепла. У Міжгір'ї хмарно, вдень сильний дощ. Температура повітря вночі чотири-сім тепла, вдень плюс сім, плюс дев'ять. У Воловці хмарно, вдень часом дощ із мокрим снігом. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс шість, вдень сім-дев'ять вище нуля. У Мукачеві хмарно, вночі без істотних опадів, вдень часом дощ. Температура повітря вночі близько п'яти-восьми тепла, вдень дев'ять-дванадцять з позначкою плюс. У Сваляві часом дощ. Температура повітря вночі підніметься до семи тепла, вдень до десяти. У Тячеві хмарно. Протягом дня сильний дощ та мокрий сніг. Вночі стовпчик термометра показуватиме від плюс чотири до плюс сім, вдень від семи до дев'яти. Хуст хмарно, вдень сильний дощ. Вночі температура шість-вісім тепла, вдень дев'ять-десять. У Виноградові хмарно, вдень часом дощ. Температура повітря вночі місцями від шести до дев'яти тепла, вдень дев'ять-дванадцять із позначкою плюс. Берегово хмарно, вдень часом дощ. Температура повітря вночі шість-дев'ять, вдень дев'ять-дванадцять тепла. У Іршаві хмарно, вдень сильний дощ. Температура повітря вночі від шести до восьми тепла, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять. У Рахові хмарно, вдень сильний дощ та мокрий сніг. Температура повітря вночі три-шість, вдень шість-дев'ять з позначкою плюс.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.